За крамом до кінотеатру. Саме там запрошували кіровоградців купувати взуття та одяг. Листівки з таким закликом розклеїли на стовпах, деревах та поверх рекламних щитів в центральній частині міста. Несанкціонована реклама зацікавила міську спецінспекцію. Службовці не лише зняли оголошення, а й заборонили заїжджим торговцям продавати речі сумнівної якості. Як все було, бачила Яна Семенюк.
Листівки, що обіцяли більш як в два рази дешевше, ніж в магазинах, шкіряний одяг та взуття, підприємці розклеїли чи не на кожному стовпі та рекламному щиті. Продавати речі реалізатори мали лише один день. На розміщення оголошень жодних дозволів рекламодавці не отримували.
Все обклеено вот такими <clears throat> рекламными объявлениями, которые незаконно наклеиваются без всякого ведома и <clears throat> нарушают благоустройство нашего города.
До того ж, рекламу розмістили з порушеннями та не зареєстрували, говорить начальник відомства, тому листівки інспектори познімали.
Вот этот щит установлен для такой рекламы, но на этом щите можно разместить рекламу, если она зарегистрирована. Здесь указывается регистрационный номер. Вот. Э, как видите, на этот же щит наклеена вот такая, как говорится, рекламка, ни регистрационного номера, ни количества экземпляров, нигде вот эта реклама изготовлена.
Щоб скласти протокол, інспектори прийшли на місце продажу до кінотеатру «Зоряний». Продавці разом з крамом стояли на вулиці. В приміщення керівництво закладу їх не пустило.
Но очередной раз вы затеяли незаконное, вы знаете.
Да. А нет, я ж не це, не подписывала договор.
Вы не подписаны, но они распространили на ваш адрес, да я видел.
Пусть на- Ну, я знаю, вони ж все ждуть нас.
Молодики, що охороняли товар біля кінотеатру, кажуть, не знають про жодну незаконну рекламу, хоча в пакетах поряд з речами лежать такі ж листівки, що були розклеєні по місту.
Мы не размещали рекламу и ничего такого не делали. То есть я, я помогал своему другу.
То есть вы здесь не работаете?
Нет.
А зачем вы ее снимали, если вы не размещали?
Да, ее снимали.
Меня друг попросил.
Поки інспектори оформлювали протокол, перехожі цікавились продукцією в пакунках, проте реалізувати її підприємцям не судилось.
Это незаконная торговля, незаконная реклама. Вот, э, фирмы, скажем так, не совсем законные, подпольными фирмами. Мы не дали этой фирмы в городе Кировограде совершить обман. Как правило, их товар не имеет абсолютно качества.
Начальник спецінспекції запевнив, біля кінотеатру буде чергувати інспектор, який прослідкує, щоб недобросовісні підприємці не розпочали торгівлю після від'їзду журналістів. Яна Семенюк, Ілля Зельонкін. День за днем.